На парад відкриття вийшли сто сорок два бійці, які представляли одинадцять команд з міст Житомира, Новограда-Волинського, Бердичева, Радомишльського, Брусилівського, Новоград-Волинського районів, а також гості із семи областей – Рівненської, Черкаської, Вінницької, Волинської, Київської, Івано-Франківської і навіть буремної Донецької. Під час урочистого відкриття турніру, який пройшов під гаслом «Разом ми сила», кікбоксерами восьми областей нашої держави, які представляють різні регіони нашої України – Волинь, Полісся, Галичину, Поділля, Київщину, Наддніпрянщину та Донбас, був проведений флешмоб «В єдності ми розквітнемо», стилізований у вигляді розквітаючої квітки, пелюстками якої були прапори присутніх на чемпіонаті областей.
Мета – це відбор найкращих кікбоксерів для участі у всеукраїнських змаганнях та патріотичне виховання молоді. На цей рік ми плануємо вивести команди на чемпіонат України серед юнаків та юніорів. І думаю, що там теж у нас будуть призові місця.
В ринг змагатись виходили як зовсім юні спортсмени, які починають свій шлях у спорті, так і вже досвідчені бійці, що здобувають призові місця на всеукраїнських і навіть міжнародних змаганнях. Так впевнену перемогу здобув вихованець спортивної школи «Авангард» п'ятнадцятирічний Артем Мельник, який мріє стати чемпіоном світу.
Найвище, мабуть, це срібна медаль на кі- е, на чемпіонаті України е, по кікбоксингу серед молоді. Та е, я ще виступав на цьому, е, на чемпіонаті України по дюш, теж друге місце. Ну, це найвищі мої нагороди поки що.
Ну, сьогодні теж перемога далась як? Важко чи більш-менш?
Ну, посередково. Я знаю цього вже суперника просто, я з ним не раз вже боксував. Гарний хлопець, дуже не- непогано боксує. Ну, по- перемога нормальна.
Що для тебе кікбоксинг?
Ну, кікбоксинг став для мене часткою життя. Це я бачу своє майбутнє в ньому.
Глядачі, вболівальники, батьки та родичі спортсменів мали можливість побачити видовищні цікаві поєдинки, особливо вже серед юнаків та дорослих. Кращим бійцем турніру визнано чинного чемпіона світу та Європи, заслуженого майстра спорту України Володимира Демчука, який не лише тренується, а й сам виховує молодих спортсменів. Федерація кікбоксингу України високо оцінила рівень організації змагань та підготовку спортсменів.
Я з великим задоволенням приїхав на відкритий чемпіонат Житомирської області з кікбоксингу. Чому? Тому що в Житомирі дуже давні традиції. Е, Рівень кікбоксинга дуже високий. В'ячеслав Анатолійович проводить спортивні Заходи на дуже високому рівні. От дивіться, навіть на цьому заході вісім областей. Вісім областей приймають участь. Чому? Тому що порядність, гостинність, майстерність, ці всі якості присутні.
Переможці чемпіонату візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях з кікбоксингу.